І так, всім привіт. Не знаю, з назви може буде відомо, про що тут йде мова. Це я придбав панелі і хочу дещо вам розказати, <clears throat> як я їх купував. Я шукав, щоб придбати панелі, сидів два тижні в інтернеті і шустер... по сайтах шарився, щоб знайти, де придбати. Дуже довго і муторно, я вже думав, що я їх взагалі не куплю. Але чисто випадково попалися мені сайт ват крапка ю а. Я там залишив замовлення, тип, типу купити в один клік, чи як воно там називалося. Ну так, без надії, бо я вже поназамовляв, на, мабуть, на сайтах на тридцяти, і так ніхто мені не передзвонив. В деяких, в деяких передзвонили, що давайте за всі панелі передплату. Непонятно, що тоді, коли ждати. Ну ось таке. А тут передзвонили мені з сайту, і ми щось там домовлялися. Я думав, що мені кур'єром привезли з нової пошти прямо до хати, хотів дуже ж цього, щоб не, бо панелі не влізуть мені в причіп, причіп, так як розміри його, от точно не пам'ятаю, метр тринадцять чи що, на два двадцять з копійками. Ну, я вставлю там врізку із сайту, з їхнього, з ват крапка ю а, і ви, ну, там <laughs> можете всю інформацію переглянути. Ну і коротше, щоб він мені не влазить в причіп, причіп метр дев'яносто чи що. І по-перше, що ними трясти буде. Ну, коротше, я попросив їх дізнатися, скільки це буде коштувати доставка новою поштою, кур'єром або на відділення до Умані. Ну, там менеджер Людмила, привіт їй, <laughs> велика подяка, пробила цю всю інформацію і сказала, що новою поштою на відділення сказали їй, що буде вісім тисяч за ці, ну, розміри надала, видать, і вагу. А якщо кур'єром, то десять тисяч. Я кажу, блін, ну так дорого, це трендець. Я не пам'ятаю, я, мабуть, їй сказав, що давайте я подумаю, там передзвоню. Чи як там вже було. <laughs> Бо поки я з ними домовлявся, то, мабуть, пройшло зо три дні. І я не знаю, як там сталося, зірки зійшлись на небі. Там сам творець, воля творця проявилася. Ну, коротше, в людей був гарний настрій. Я не знаю, як так склалося, ну, коротше, Домовилися ми з ними, що привезуть мені прямо аж до хати. Там Олександр їхав десь в ці краї, мені дуже пощастило. Я замовив панелі і буквально через день в мене вони були. Ну, я задав предоплату там щось дві з половиною тисячі і все. І на другий день панельки зранку в мене були. Ось така штука. Магазин, блін, мені дуже з ними пощастило, магазин доставили, блін, і вийшло дуже мені вигідно з доставкою. Ну і ціни на панельки теж там у них на сайті були, в принципі, адекватні, п'ять тисяч шістсот за п'ятсот п'ятдесят п'ятий Ryzen, якщо не помиляюся. Так, історію розказав, щас трошки вам покажу. Тут детально панелі. Так, на екшн камеру поки покажу, як вони виглядають. Получається, тут е, шість рядів. От я не пам'ятаю по скільки, що сімдесят чотири вроді комірки в одній оцій частині і сто сорок чотири е, в обох, ну, в цілій панельці. Панелька важить двадцять вісім кілограмів. Ось є наклейка. Ну, сфотографірую вам більш детальніше, засніму на фотоапарат, де там деталізація. А тут так, загалом. Ну, ось тут якісь наклейки. Коротше, що сказати, що тут рама, ну, така потужна, грубенька. Не знаю, мабуть, з півтора міліметра. І ось нюанс такий, що мені, ну не знаю, зразу я щось подумав, що так. А потім, що тут нема ось такого буртика. А знаєте, для чого це зроблено? Що коли вони ось так стоять панелі, у мене на тих, що в мене є, ось тут е, вода стоїть. Якщо буде мороз, то буде тут рвати. Коротше, щось там в мене трохи на тих панельках, що в мене раніше купував, тут не продумано. А тут, якщо вона буде ось так під наклоном стояти, то звідси вода стікає. Ці панельки прямо під хату <laughs> розгрузили. Я так зрозумів, що то власник магазину мені прям доставив. Коротше, що мені якось так пощастило, що в мене прям королівське, чи як там, чи преміум обслуговування. Все по вищому розряду. Ну так, це з плюсів. Купував ось на такому магазині Watt точка U A. Ось ця панель, що я замовляв. Ryzen сто сорок чотири дев'ять п'ятсот п'ятдесят M Mono. Ціна ось п'ятсот, п'ять тисяч шістсот гривень. Ось тут було така пунктик, бо їх вже немає в наявності. Тут був пунктик купити в один клік. Ну, ось тут характеристики.
Відгуки, я ще відгук не писав, може напишу відгук їм. Ну, ось такий магазин. Магазинові велика подяка. Дуже я задоволений, що так сталося. Ну, ось так тут. У них все по світлу, я так розумію. Тут навіть якісь генератори типу є. Ну, коротше, кому зацікавило, то заходьте. Зараз натисну на генератор. Є в них генератор? Ну, ось генератор. Ось я так натиснув, купити в один клік. І потім мені передзвонили і надіслали панелі. Ну, не знаю, заходьте, дивіться, може комусь щось тут попаде. Ціни на панелі були адекватні, не знаю, як там на все інше. Ну, ось такий магазин. Дуже дякую власнику магазина і менеджеру Людмилі. Ну, тут наявності, ну, трохи є. Ну, ось таке. Магазин з Вінниці. Контакти ось. Ось тут, мабуть, магазин знаходиться. Ну, ось таке. Ось тут я замовляв панель. Якщо, не знаю, будуть в них наявності, то можете те заходити і купувати. Не зрозуміло, що це таке, то, чи то фарба, чи щось поцарапане. Ну, воно було в пилюці, в бруді, трохи панелі, їх не дуже це було помітно. Це сперше таке, що з косяків на якийсь панелик є сліди, чи то царапинки, теж це не зрозуміло поки. Ну, ось. І ось. Не знаю, можливо, коли знімали з автомобіля, шоркали та й трошки поцарапали, не знаю. І це таке, це фігня. Це скоріше всього, що на цій панельці, це сіреньке, що я показував. Це скоріше всього фарба, бо ось тут тер е, змоченою тряпочкою із з бензином і воно стерлося. Це, скоріше всього, що фарба, не знаю, на заводі чи що. А саме основне, що мені тут не сподобалося, це ось ці токос'ємні е, шинки. Вони місцями нормальні, рівненькі, все чітко припаяно, а місцями з якимись дефектами. Тобто токошинка і до цієї цяточки вона не, не припаяна. Так само ось на елементові є ось така цяточка і там плюсик. Не знаю, чи цей фотоапарат сфокусується. Ну, що з плюсів, оці елементи, модулі, чи як вони, вони цілі немає, не побачив я сколотих, бо на старих панельках були сколи. А ось з токос'ємними шинками там якась одна панель ну, взагалі була. Що я хотів показати, що токоз'ємна шинка з зігзагом. А є місцями ну взагалі таке, ну дуже. Ну ось. Токоз'ємна шинка взагалі мимо. Тобто ось вона внизу. Ну, коротше, деяких, як пішла десь на лінії, ось також токоз'ємна шинка щось на бік. Ось на цій панелі тут, ось зверху, токоз'ємна шинка з хвилею. Коротше, якщо так сісти в тридцяти сантиметрах і спостерігати, придивлятися, то є косяки. Ось по пайці косяки. Ну, щось на одній панелі їх більш, більш наче я їх по- по- побачив. Ну ось. Прям дві. Прям дві зразу. Зігзагом. Що п'ятачки. П'ятачок ось воно. Токоз'ємна шинка нижче. Так само тут. Ну, коротше, ось такі нюанси трошки є. Ось так само токоз'ємна, мабуть, вже показував. Зі зворотньої сторони зніму вам маркування. Не знаю, як його там буде видно, бо на фотоапараті не бачу. Хочеться вірити, що буде видно маркування. Ось тут штрих-код, там є під склом штрих-код.
Тобто не дуже фокусуються ось такі дротики. Вони такі, ну, жорстковаті. Так. Тут по отворах ось так низом воно зроблено. Не знаю, що тут ще цікавого можна показати. Наклейка ось так. Ой, блін, кицька. Етикетка ось так аж де знаходиться. І панелька його висока, що капець, що впирається аж в кришу. Я не знаю, мені, мені навіть не вистачить криші шири довжини, мабуть, на цю панель. Ось так тут посередині зроблено. І ось що цікаве, не знаю, чи зніме воно. Що видно, що там отвір і три слої підкладки. Не знаю, чи це всі, по всій довжині підкладка в три слоя, чи це тільки тут. Не знаю, мабуть, по всій, бо нема ніяких е, сходинок з тої, з тої сторони. Ось тут такий борт. Панелька трошки догори ногам. Стінка ось так. Нема тут ніяких ребер. Ну, тобто, буває такі полосочки тут. Ну, тут гладеньке. Позаду ось так. Що то все не критично. Там я показував, що на панельках є царапки і, або щось схоже на царапки. Їх панельки треба відмити, тоді можна сказати, що то є. Ну ось, не знаю, можливо, царапки. Я думаю, це не критично. Там якийсь був, я показував слід, ем, взагалі якась ще фарба чи що. І ще я там показував, що то коз'ємні доріжки трошки криво припаяні. Та й я так і не знаю, я не сильний експерт в цьому. Наскільки то критично, думаю, що то не дуже критично. Можливо, там як на процесорах є відбракування, типу, роблять в такому типу розмірі панелі, проводять Проводять досліди, ну, випробовування. Якщо панель набрала п'ятсот п'ятдесят, наклеїли наклейку п'ятсот п'ятдесят. Якщо панель видала більше, більше, тобто, тобто в такій панелі може з заводу йде п'ятсот шістдесят, п'ятсот сімдесят. І вони в загальності від того, як воно самі модулі видають, як пайка ця вся відбулася, можливо, від того й різні ці <clears throat> маркування на них ставлять. А, а так, в принципі, якщо панель видає свої ці заявлені показники, ну і фіг на ту пайку, що вона якось там криво припаяна місцями. Ну, ось так я думаю. Так що ось так, щоб було, <laughs> було пояснити, щоб не було, що та, ой, все, повна фігня. Можливо, на інших панелях так, також така штука наявна. Бо я бачив теж, що в одних типу розмірах бувають чотириста п'ятнадцять, чотириста двадцять, чотириста десять, а всі панель одна, одного розміру, блін. То теж, може, там якимись нюансами є. <laughs> Ось так. Почав шукати інформацію на рахунок цього. Нічого я не знайшов. І також я щось зацікавився, чому Ryzen, чому Ryzen дев'ять, якщо тут десять токоз'ємних доріжок. Що тоді значить це десять? Бо я бачив, є Ryzen вісім, Ryzen дев'ять, Ryzen шість. Ну, в інтернеті дивився в обяви продажі. Заходиш, написано Ryzen вісім. Вказано, що на панельці і фотографії, що там дев'ять токос'ємних доріжок. Що то значить <laughs> Т десять, я щось таке не зрозумів. І дев'ять. Бо там сто сорок чотири вказано. сто сорок чотири це кількість оцих е, е, фотомодулів. А що таке дев'ять, десять? Не зрозуміло. Де от в інтернеті пошукав, в такому типу розмірі є п'ятсот п'ятдесят панелі. І все, все так само, вроді, доріжок так само, напевно ж. Ну, треба передивитися. Але що просто я зараз не можу, візуально так оглянув, а як, що вони, які характеристики видають, я поки ще перевірити не можу. Приїде інвертор гібридний, тоді якось змонтую, і тоді можна буде перевірити, скільки вони видають. Так, дякую всім, хто посприяв появі в, мой, в мене цих панелів. Дякую тим всім, хто дивилися. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.